Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні е, хочу поговорити, хочу поділитися своїм досвідом е, в такому навчальному проєкті е, від Євросоюзу. Наскільки я зроз-, наскільки я зрозумів, так, E U Study Days. Е, прекрасна можливість взагалі дізнатися більше про Євросоюз, про його, його конституцію, про його всі головні е, та другорядні можливості, що там, що там твориться та що взагалі відбувається. Досить було цікаво, пізнавально. Е, це все тривало, там було ніби десять модулів. У мене зараз просто немає перед собою відкритого вебсайту. Ем, і ми вже сьогодні нам мають сказати результати, сьогодні другого червня дві тисячі двадцять третій рік. Почалось воно ще в березні місяці, але в мене сталися якісь певні проблеми, тому я не вийшов е, з березня місяця, а я лише при-, приєднався в квітні. Але загалом я пройшов всі модулі. Е, ну, хочу поділитися своїми враженнями. Почалося все з того, що мені в школі сказали, що е, проходить таке E U Study Days, це дуже класна, е, класна opportunity, е, можливість, і... М- ага. І я подав свою форму туди, я написав все найкраще про себе, те, що в мене дійсно є. І мене прийняли, і попав я, але щось сталося не так, і мене, і лише мене додали в, е, всередині квітня до груп, взагалі до всього, до всього. Я просто н-, не побачив імейл, чи він не прийшов той імейл, бо я його дійсно, я його не бачив, той імейлу. Ось так. І я підоєднався, вже почав відвідувати пари, це було, ну, просто прекрасно, і найкра-, найкраще, як на мою думку, взагалі, це інтерактиви та обговорення. Е, інтерактиви це муа, просто, всі так говорять, всі спілкуються, всі мають якусь думку, якісь завдання. Ем, ем, якщо я не помиляюсь, амбасадори Європейського Союзу, то також дуже прекрасні люди, вони вміють заохотити, заохотити, так, зацікавити, і м, все було чудово. Всі модулі пройшов я, там їх так було десять, в кожній було по дві одній сесії і по декілька зустрічей. Е, також тести були, тести по десять запитань. Е, більшість їх я проходив на, е, чи там дванадцять-десять запитань, е, на де-, на дев'ять-вісім балів, тобто на дев'ять-вісім правильних відповідей. Е, і дуже було пізнавально, багато матеріалу навчального, ну, ви розумієте, там багато чого треба було вивчити. Такі модулі, мені, мені найбільше сподобались модулі е, «Вільний рух громадян», де ми говорили про Шенгенську зону та про е, ті кордони, які відкриті зараз е, з України, в Ук-, з України в Україну, так, можна переїхати. Та дуже цікавий був останній модуль «Цифрові навички», Е, дуже класний були там е, ці інтерактив, ми говорили, е, я б навіть взяв участь, е, я при всіх там розповідав е, наш проєктний план, командний план, який був. Е, також досить цікавим був навички комунікації та огляд можливостей Є С, які розповідали нам про Erasmus плюс, е, і взагалі про можливості східного партнерства, східного, так, куди можна потрапити і таке інше. Е, ну, ось вже закінчився E U Study Days. Е, була остання сесія е, в п'ятницю. Е, цієї п'ятниці вже в середу не було. Е, ну, це, звичайно, що було бомбезно, я дійсно сильно вдячний за цей величезнющий досвід, який в мене був. Не завжди виходило виходити на зустрічі, не завжди виходило щось говорити, адже деколи, ви знаєте, деколи, ну, школа була, і ще й було, були контрольні, був, можливо, деякий там цей, ну, це зрозуміло. А, і ось. Зараз вони підраховують голоси, підраховують тести, підраховують завдання, підраховують е, все, як ми відповідали, і казали, що нам видадуть сертифікати, та е, там навіть є така штучка, що ми можемо поїхати в липні, наскільки я зрозумів, в Є С, там двадцять людей виберуть, чи скільки, писали нам, десь так приблизно. І ми поїдемо на такий вже реальний е- форум, який відбуватиметься десь в Є С. Е, ось так. Якщо вам дають таку можливість, якщо вам хтось каже, що ось воно є, беріть, ви не пошкодуєте, повірте. Спробувати дійсно варто. Я спочатку думав такий, ні-ні-ні, ви що, мені треба ще зараз якісь то E U Study, що це таке? Але потім моя думка кардинально змінилася, і я зрозумів, що це дуже класна opportunity і можливість, і це, це дійсно бомбезно. А, з нашої школи тільки двоє людей потрапило, як ви зрозуміли, я був одним із цих щасливчиків. І так, це все, підбили всі підсумки е- і чекаємо на результати. А я вам дякую за те, що ви мене сьогодні подивилися, послухали мою думку. Якщо вам випаде можливість взяти участь в E U Study Days, то обов'язково беріть, це того варте. Е, і дякуємо за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео, їх буде ще, можливо, багато, можливо, мало. Подивитесь, слідкуйте, слідкуйте за мною. І е, всім дякую за перегляд. Па-па, бувайте.